Всім привіт! Настав час змонтувати наші сходи на холодний чердак. І так, сходи в мене будуть шириною 70, довжиною 1,20 м. Сходинку я вже придбав. Ось така фірми FAKRO. Її теж довжина 1,20 м на 70. І на висоту, яку вона може розкладатися, це буде 2,80. Ну, 2,80 в мене нема, тому нам прийдеться її підрізати. Скільки передивився всякої відео і інформації, як по монтажу, інструкції всякі. Всім вона приходить, як бачу, як мінімум люди розпаковують її в складеному віді, але в мене чомусь вона розкладена. Ну, мабуть, тому щоб життя медом не казалося. Тому зараз будемо розпаковувати, розкладувати по деталях і приймати рішення, як ми будемо її чи зараз все складати, чи перше змонтуємо і вже тоді будемо її складати сходинки. Перша розпаковка. Так. Клей, мабуть, ПВА. Оп, так. Картончики. Угу. О, якщо ми їх туди запаркували. Так. Наші сходинки. Сходинка має з таким пазом, щоб не було слизько сходити. Так. Так, а як ж то вона тут? Як ж то, ага, її треба ось тут пооткручувати, щоб можна було її зняти. Так, попустив я наші болтики. Тепер ми її вкручуємо.
Так. Так. Ще пакет інструмента. Одна сходинка. Пружини, сам ключ, щоб відкривати. І самі. Оп. Це, мабуть, щоб вони трималися, бо вони досочки отакі прикручені самим шурупіком маленьким. Інструкція. Так. Впали тяги. Ну і хочеться вже перевірити скоріше, що тут. Ага. Я думав, кришка буде задня біла, але вони просто набили ДВПшку. Кришка утеплена, я брав кришку утеплену. Тут, мабуть, іде 3 см утеплення, я точно не знаю. Але я думаю, що я вже в інструкції вичитаю. Ну, я знаю, що вона точно утеплена. Тому, значить, так як вона в нас вже розкладена, ми її зразу тако і змонтуємо, а потім вже будемо складати. Бо якщо я її зараз складу, то там буде вес сумасшедший. Тому приступаємо до монтажа. Саме перше треба затарабанити її туди наверх.
Так, зараз прикручуємо дві рейки на оцей бік і на цей бік, тому що я сходинку планую опускати на висоту чорнового потолка, тому що в майбутньому планується всі потолки підшити дерев'яною вагонкою. Коли ми підшиємо, і так, потолки так само ми підшиємо, приб'ємо на жидкі гвозді вагонку на кришку нашої сходинки. І так, на мою думку, майже не буде видно. Ну, принаймні постараємося зробити так, щоб її максимально не було видно. Тому прикручуємо реєчки. Знімати цю от кришку, а тоді вже кріпити. Кришка ця знімається легенько. Два шурупіка. Так, кришку я открутив. І тепер ставимо назад її.
О. Все, кришечка стоїть. Так, тепер що ми робимо? Кидаємо рівень, перевіряємо рівень. Сюди даємо підкладки на кожну сторону по сюди буде, мабуть, 2-3. Ну і сюди теж 2. І будемо її тоді кріпити. Виставив вже я нашу коробку, перевірив все по рівневі. Отвір у нас був метр 20 на 70. Сама коробка йде 58 на 118. Тобто я маю з кожної сторони по сантиметру подавати вкладки. Маю я ось таку ХДФ-ку, вона йде сантиметрова. Подавав я тут 3, з цієї сторони 2 підкладки. Виставив її, обов'язково поперевіряв угли, щоб у нас коробка не розходилася. Тепер і буду починати кріпити. Кріпити я буду на такі коричневі, ці жовті саморізи. Перше просверлюю отвір, щоб коробка у нас не лопнула. Просверлюю там само, там, де я подавав вкладки. Переставляю біту і закручую саморізи.
Капець. Фу. Де туди? Кошмар. Так, заміряємо. 71,5. Так, ось так у нас вийшло. І по інструкції показано, що від заду до середини треба ще відрізати сантиметр тако наскосяк. А тут запіню.
Змонтував я вже наші сходи. Монтаж мені сподобався. Легко, швидко. Єдине, що проблема була з натяжкою цих пружин. Намучився я з ними конкретно. Низ я підрізав. Підрізав я під чорнову. Потім вже як буде ламінат лежати, вже буде чистова підлога, тоді я ще раз понаново підріжу. <coughs> Наскільки я знаю і дивився, в комплекті мали би бути заглушки на самий низ пластикові. Ну, їх тут зараз немає. Або поклали, забулися покласти, або вони просто сюди не йдуть. Ну нічого, заїдемо в мебельний, попробуємо щось купити. Може, каучукову накладки приклею, а ні, то може якісь, ну, щось придумаю. Так. Складається вона в нас легенько. Ось так. Так ми її склали. Там можна пружини ще більше понатягувати, щоб воно краще підтягувало. Але я думаю, що хіба з часом, якщо послабиться. І ось таким ключом закриваємо. І останній штрих. І останній штрих. Пластикова заглушечка сюди. Вуаля! Всім дякую. Па-па. До наступних відео.